Так, приміщення знаходиться в щільно заселеному районі ЖК "Ліко Град", постійний автомобільний та пішохідний трафік. Приміщення фасадне, зручні є сходи. І з тої сторони є пандус. Це бачимо, де стоматологія. Два вікна. Думаю, є можливість зробити окремі вхідні групи сюди, на фасад. І зараз коло приміщення обійдемо. З тої сторони парковка, там машини паркують. Ось бачимо пандус для інвалідів. Ну і не тільки. З візочками мамочки також зайдуть. Ось бачимо, велосипедисти їздять. І йдемо там, де основний на сьогоднішній день основна вхідна група на сьогоднішній день. Ось бачимо наше приміщення, також є і пандус, і сходи. Так, щільно заселений на 100% житловий комплекс. Да. І бачимо наша вхідна група.